КазкаВідМарусі. Пригода в дитячому садку під час повітряної тривоги. А ти коли-небудь чув гучний сигнал, який сповіщує про те, що потрібно терміново йти в укриття? Сьогодні я розповім тобі історію про те, як у звичайний день у дитячому садку сталася повітряна тривога і як маленькі друзі перетворили її на пригоди, не забувши жодного правила. У садочку «Сонячна галявина» було гамірно. Діти гралися, малювали, будували вежі з кубиків. Серед них були двоє друзів – лисичка Ляля та єнотик Тимко. Ляля була швидка і спритна, любила бігати на вулиці. Тимко уважний і обережний, завжди помічав, якщо хтось загубив рукавичку чи іграшку. «Сьогодні будемо малювати кораблі», – сказала вихователька пані Оксана. Але раптом у коридорі пролунав гучний вий сирен. Пані Оксана підняла руку. Діти, спокійно, почалась повітряна тривога, час іти до укриття. Помічниця вихователя, тітонька Марічка, швидко зачинила вікна, вимкнула світло, перевірила, чи всі прилади вимкнені. Пані Оксана взяла список і почала рахувати. 1, 2, 3. Ляля, Тимко, ви зі мною? Так, відповіли друзі. Усі швидко вдягнули теплі кофти та взулися. Тимко вже тримав свій тривожний рюкзачок. Ляля запитала, а що в ньому? Вода, маленький перекус, ліхтарик, улюблена іграшка для заспокоєння, маска, вологі серветки і невеличка ковдрочка, відповів Тимко. Мама каже, що це допоможе мені бути готовим. Всі рушили до сходів. Ліфтом користуватися не можна, лише спускаємось пішки. По дорозі Ляля помітила, що у ведмедика Максима розстебнувся черевичок. «Зупинись, я допоможу, щоб ти не впав», – сказала вона. «Дякую», – усміхнувся Максим. Тим часом пані Оксана нагадувала: не бігаємо, не кричимо, йдемо тільки разом із вихователем, не чіпаємо нічого по дорозі.
Коли всі вже спустилися сходами до укриття, ведмежа Максим раптом зупинився. Ой, я забув свого капітана Пуханя в групі, тихо сказав він, і очі його мало не наповнились слізьми. Капітан Пухань – це був його маленький плюшевий заєць у синьому шарфі. Максим ніколи з ним не розлучався, навіть під час сну. Ляля швидко поглянула на Тимка. Що робимо? Без іграшки Максим засумує. Тимко нахилився і прошепотів. Ми не можемо бігти самі назад. Це небезпечно. Можна придумати якийсь план. Він підійшов до пані Оксани й тихо розповів про проблему. Вихователька на мить задумалась, а потім усміхнулась. Знаєте що? У нас є спеціальний загін рятувальників іграшок. Це хто? Здивувалася Ляля. Це черговий помічник вихователя, який перевіряє кімнати під час евакуації, пояснила пані Оксана. Він і знайде вашого капітана Пуханя. Вона дістала з кишені маленьку рацію і зв'язалась з тітонькою Марічкою, яка саме зачиняла двері групи. Марічко, у нас термінова операція. В шафі біля вікна залишився плюшевий заєць у синьому шарфі. Чи можете ви його евакуювати? Прийняла завдання, відповіла Марічка, і в рації почули, як вона сміється. Через хвилину тітонька Марічка наздогнала групу вже з капітаном Пуханем у руках. Місія виконана, урочисто сказала вона. Максим так зрадів, що навіть забув про сирену. Дякую, рятувальники, ви справжні герої. Тимко шепнув Лялі. Бачиш, головне не панікувати й не порушувати правила, навіть якщо це про улюблену іграшку. Ага, погодилась Ляля. І ще важливо перевіряти рюкзачок перед тим, як іти в садок. Всі розсміялись, і навіть пані Оксана підморгнула. Ну що, тепер у нас не тільки тривога, а й справжній детективний день. В укритті було світло, теплі килимки на лавочках. На стіні висів великий плакат із надписом «Тут безпечно». Пані Оксана розсадила дітей і сказала: «Тепер чекаємо сигналу відбій тривоги. Пам'ятаєте правила?» Діти хором відповіли: «Не бігати, не шуміти, не відходити від групи».
Щоб час ішов швидше, Ляля дістала з рюкзачка маленьку книжку-розмальовку, а Тимко – пазл. Усі почали гратися, поки дорослі стежили за новинами. Нарешті пролунало повідомлення – відбій повітряної тривоги. Діти вийшли з укриття разом із вихователями. Пані Оксана ще раз перерахувала всіх, ніхто не загубився. «Ви молодці!» – сказала вона. «Сьогодні ви показали, що вмієте бути сміливими і слухняними». Ляля тихенько прошепотіла Тимкові. Знаєш, це була пригода. Але я рада, що ми були до неї готові і діяли правильно. Під час повітряної тривоги найголовніше – бути спокійним, слухати дорослих і діяти за правилами. А коли ти готовий, навіть тривога може стати невеличкою пригодою, з якої всі повернуться додому безпечно. Ось так Ляля, Тимко, Максим і навіть капітан Пухань пережили тривогу в садочку. Вони дотримались усіх правил і повернулися у групу безпечно та з гарним настроєм. А ти запам'ятав, що робити під час повітряної тривоги? Якщо тобі сподобалась ця казка, став лайк, підписуйся на канал КазкаВідМарусі і натискай на дзвіночок, щоб не пропустити нові пригоди. До нових безпечних історій. Па-па!
Дзвоник дзень, тривога йде, вихователька зове, разом всі не одні, йдемо в укриття ми. Топ-топ, ніжки, раз, два, три, йдемо швидко до двері. Хлоп, хлоп, ручки, раз, два, три, там безпечно, подиви. Сядем тихо, заспівай, поруч зайчик не лякай, світить лампочка ясна, скоро скінчиться вона. Топ-топ, ніжки, раз, два, три, йдемо швидко до двері. Хлоп, хлоп, ручки, раз, два, три, там безпечно, подиви.